Переїхавши в таунхаус, я навіть не уявляла, що будуть такі проблеми. Отримавши посаду, в компанії переїхала до нового місця, що було ближче до роботи, і хотілося змінити місце проживання, так як оклад був вищим, тобто змогла собі дозволити кращі умови. Кожному мешканцю було виділено по одному парковочному місцю, і моє вже було кимось зайняте. Темстем пікап, який, схоже, давно вже був не на ходу, судячи по спущеному колесу на ньому. Це не завадило переїзду, і все пройшло доволі швидко. Але через пару днів я вирішила, що хочу скористатися своїм законним місцем для паркування, бо воно моє. А на бордюрі перед ним вказано номер моїх апартаментів, помилки бути не могло. Я звернувся до адміністратора комплексу, щоб дізнатися, чия це машина і як її прибрати. У відповідь я отримала тільки номер квартири і ім'я Ерл. На цьому моменті вже треба було врахувати рівень професійності та клієнторієнтовності. Ну що ж, Ерл, як з'ясувалося, виявився типовим скуфом. Наша розмова була швидкою та безплідною. То додому я повернулася, знаючи, що я тут новенька, що попередні жильці дозволили йому там ставити свій пікап, так і у нього дві машини. І взагалі, він тут живе з часів відкриття Америки, то має привілеї. Мене це геть не влаштувало. Переспавши з цією думкою, я повернувся наступний день та сказала, що якщо машина буде прибрана, то я викличу поліцію. Ерл, здається, мене почув та сказав, що прибере авто через пару днів, так як треба було відновити щось в ній, щоб вона могла рухатися своїм ходом. Мене це влаштовувало. До речі, моє звернення на рецепції було повністю проігнороване. І що ви думаєте? Не через два дні, ні навіть через три. Машину ніхто не прибрав. Моє нагадування Ерлу не мало успіху, я відверто вже засмутилась. Але на цей раз я вирішила відправити офіційного листа по електронній пошті, яка була вказана на моєму екземплярі договору. І що ви думаєте? Це допомогло. Керівництво відреагувало на мій запит. Пізніше я дізнався, що евакуатор приїхав та забрав авто, і Ерлу довелося платити немалі гроші, щоб забрати свій пікап з майданчику. Поведінка дами з ресепшену теж змінилася в кращий бік. Мене принаймні більше не ігнорували. Тож не бійтесь, друзі, відстоюйте свої права.